Сьогодні теж чудовий день. Ідеальний для певного самовідкриття. Слабкість вампіра – це те, до чого він був прив'язаний, поки ще був людиною.
Детективка, яка вбиває вампірів. Краще тікай! Ця
Ця клята детективка винюхує про наше минуле, шукає наші слабкості.
То ви, любі мої, створюєте нам проблеми.
Нічого подібного я не пам'ятаю з тих пір, як була людиною.
До цього часу я про таке не чув. Пошукаймо. Спогади Надзуни. Слабкості Надзуни, знайдімо їх. Що ти приховуєш?
Прошу, випий моєї крові, Надзуно.
Цікаво, то я хвороба?
Що ви тут у біса робите?
У цій кімнаті ховається щось пов'язане із тобою, Надзуно.
Я розповім тобі про все.
Не поспішай, не поспішай.
Я б хотів відкрити дещо приголомшливе. Про Надзуну.
Я завжди мріяла приїхати сюди з кимось. Рада, що це був ти, Ко.
Дивіться 4 липня 2025 року у перекладі та озвученні Inari.